Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі Carp Day. З вами Антон і ми на Ульяниках. Приїхали половити великого коропа та попитати нашу рибацьку вдачу зловити, може, 30+, ну хоча б 25+. Погодка у нас файна, вітерець, не дуже спекотно, 25 градусів. Я буду з Максом. Будемо відпочивати. Закорм буде потужний. Закорм нас, як коропятників, також буде не менш потужний, буде і стейкова програма, і свин на мангалі. Все побачите, як завжди. Все буде добре. 17-й сектор, ось приїхали наші знайомі. А ні, це не вони, ну приїдуть. Тому ми поїхали розвантажуватись, будувати наш табір, облаштовуватись. І далі я вам все покажу. Поїхали. Так, ну що, загодовування у нас іде коброю. У мене з собою майже 30 кг вареного бойла. Від RPF він ось такий спеціальній сумки, я його поклав. Це сумка від Fox, щоб він підсихав в тіньочку і гарно летів в нашу точку. Починаємо. І одну точку я хочу все ж таки зробити на різаному бойлі, дати туди чисто різаний бойл з помбів з 20 і подивитись. Ну все, будемо годувати. Так, екстракт кальмар. А тут у мене порізаний 24-й бойл навпіл за допомогою ось такої бойлорізки від компанії Phoenix. Та зараз я ще додам сюди 18-го бойла Кальмара півпачечки. Бо в нас дуже скажений вітер, коброю годуватися крайні незручно, тому прийдеться погодувати з помбом. А мабуть, всю. Три точки, три різні дистанції. Все, нехай натягується і будемо годувати. Жодного спомба у воді. <laughs> Такий потяг. Дай Боже. З ближнячка. Ну, щось не дуже маленьке. 30 бойлів коброй. І на базі у нас стався схід. І зараз я вам скажу із-за чого. Із-за ось цієї катушки Carpro S-Call. Тут фрикціон. Ну, це таке лайно. Ну, я вам не можу передати, яке це лайно. Ну, і хто там буде казати, що це топ за свої бабки, це лайно. Ось так ми розташувалися. Там родпот на три вудлища, тринога, мат. Тут вудлища з помп. До речі, це в мене новинка стакани від компанії LinkCarp. Посилання залишу вам під відео, потім вам детально їх покажу. У мене є з собою два вида, ну, по кольорам. Дуже топова річ. І за дві штуки дуже недорого коштують. Ось тут мій наметик стоїть. Тут Макс поставив. Це зона відпочинку. Ну, все по стандартику. Заряджаються ліхтарі. Єдине із обновок у мене це стол Fox. Ну, а так все стандарт. Було клювання, але досадний схід у нас. Ну, таке буває. Зараз підемо, підгодуємо рибку. Палку відкліпсував, добре, що три кліпса на Shimano, тому буде зручно. Оп, дуже зручно підійшов, хлоп, сюди. Не збирався я на Уляниках махати з помбом, ну але ж погодні умови. Нічого, у нас час є. Погодні умови дуже складні, бо синоптик пише 8 метрів на годину у нас вітер. Це багато. Ми ще тут внизу.
Уехала, уехала, уехала. Макс, телефон. О! Ух, тяжка риба. Із-під спомба поїхала. Крайня ліва точка. Простояла вона у нас 56 хвилин. І є клювака. Ух і вітер, жесть. Дуже некомфортно. Олені, олені, не бриті, не голені, олені. Але ну бій дав він чіткий. Динаху згинає он. А, та там нормальна риба. Ну така. Дивлячись для кого. Так, ну що, друзі. Друга рибка вже не зійшла. Ось він, ульянівський красень. Ось такий. Зараз зважимо, дізнаємося його вагу і будемо випускати.
14 900.
13 500. Ну, початок є. Тому випускаємо цього малюка.
Ну що, з рекордом ти готов?
Є.
Все, випускай.
Такий потяг, <laughs> Макс несеться.
Гарна риба.
А?
Гарна риба.
Карась?
Трофейний. Ух ти. На місці стоїть.
Ну так. І ти стой на місці. І він стоїть на місці.
Не може забрати навіть метра.
Давай, давай. Палочка постояла у нас.
2 години рівно. Ну норм. Кайфуй, це ж твоє вудлище якраз. Ось ця катушка, яка злила мені рибу. Ну, точки починають працювати. Розкачуватись.
Такі кілограм 8-9.
Да, зараз запшикаємо рота і будемо відпускати. Так, що, готуємо вечірнє загодовування. Тут цілий бойл 24-й. І хочу сюди додати інтеркриля. Криля обов'язково. І ось такий кальмар.
Максим, у тебя телефон.
Ух. І це з помбом полетить у воду. Сусіди впіймали вісімнашечку. Гарна така. <laughs> Ось такий амуревич, кілограм на 6-7. І ось другий чекає.
Чекає.
Опа. Другий Амуревич також підсак. Тут 10 плюс амур.
Когда с одной стороны просто закрыто, она легче намного.
Файний амур.
Такий красень.
Максика, ну. Ну, 12.
Чистий.
Да. Гарний амур, випускай. На водомі своя пшикалка. Зараз маленький попливе. Максик тренується. <laughs> Угу. Завтра на карася на поплавчанку сядеш і будеш.
Треба тренуватись. Давай техніку правильно показуй.
Ну ми ж домовились, що завтра. Так, пасажирчик. Курханчик від компанії «Смачні справи». Куряче філе і кінський жир. Дуже смачно. І курячі ковбаски на грілі. І овочі. Пацанов ліквід є. Все, що потрібно для гарного відпочинку. Всім смачного. Ось так відпочиваємо.
Там батя і мама.
Встановили такий ліхтар, щоб не вбитися, якщо буде вночі рибка клювати. Добрий ранок, друзі. Я вже прокинувся, був потяг, але рибка не засіклась. Зараз перезакинув вже три вудлища, взяв кобру і йду годувати вусача. Маємо надію на дуже велику рибу, як завжди. Тому треба годуватися крупною фракцією. Беру бойл, він вже у мене в моїй сумці, він стоїть, підсох і буде гарно летіти, тому поїхали годуватися. Третя точка також спрацювала нарешті вже у нас. І ось дала першу рибку. Десяточка невеликий, але є активність на третій палці. Тому випускаємо і чекаємо більшого.
Годували дальню точку. Майже вигодували вже. Ось. Одна з помпа залишилась. І поїхала палка. Максик на виважуванні.
Невеличка риба така.
Невеличка, але ж риба. У сусідів також клювака. Тому будемо доставати рибку. Таку станцію, до речі, я собі сам зробив. Заказав коробку. Тут випіляв це під там, ну, такі були боксики. Звільнив місце і зробив собі ось таку станцію контролю перебросу. Тут бушні поводки, тут нові. 1500 ціна питання. Максик матюкається трішки, бо в нього схід. Нічого, Максику, зараз ми ще одного зловимо. Не переймайся. Пан Євген готує нам вже сніданочок.
Алаверди.
Галаверди, да? Сьогодні я буду готувати стейк. Кавуся. Все як має бути. Чиназес. Ха-ха-ха-ха. Так. Ну, вісімнашка. Цей мішок лайт. Ну, гарна риба, дай 5. Хе-хе-хе.
Тох багато зібрався годувати?
Та ні, ось. Годувати так годувати. Поки дна не побачу. Да. Так, ну що, треба трішечки дати в точку кускуски і ліквідика.
Зараз постоїть і будемо годуватися. По гачкам я використовую Gamakatsu, Спеціаліст R, тільки четвірка та шістка. І у мене закінчилися, і ось я беру White Gape Super шістку. Топ гачки, які коштують більш-менш адекватний прайс і топово ловлять рибку. Тому користуйтесь, посилання є під відео. Приступаємо до маринування ось таких стейків. Це мармуровий кінь. Ух. Подивіться на цю мармуровість. Ай-яй-яй-яй. Після докорму такий потяг крепкий. Ну, рибка невелика. Вітер такий скажений, аж башка вже від нього болить. Ну, рибка тут дає джазу. Така потужна. Навіть якщо це там 10 кілограм, 3200, да, то таке ж, ну, супротив дає непоганий. Реагує на докорм. Я не зовсім розумію, що це озеро. Тут дуже багато нюансів по впливу вітра на цю водойму, там, по пересуванню риби, там, по її там проході. Я ще не, ну, я тут мало разів був. Ну, але ж цікаво. Не так просто. На вовком я вже як на поплавок її смикаю. А тут же трішечки доводиться повигадувати. Але ж, ну, над цим здається, поки що 20 плюс немає. Ну нічого, у нас ще є час. Ну, башкою маша, може взагалі амур.
У мене дуже багато сподівань на точку, яка на 75 метрів. Ось я гадаю, що вона дасть нам дуже велику рибу. Ну, як дуже велику. Ех. Ай! Слышь ти. Ну не исполняй. Дурнуватий лускач. Та що ж ти робиш? Ля. Та йди ж ти сюди. О! Така 10. Прикольний, вимазав мене. Насрав мені кормом на точці, да? Смачно тобі було, гад. Пливи додому. Ух і вітер. Є, рибка клює. А ось і коняка вже підсмажується. Хлопці там вже готують стіл. У нас жодної вудки на родподі. Макс 13 відпустив Амура.
Триплет.
Жека палець повредив, але і третя от вона тянеться.
А, я умираю.
Триплет! П'ятірочку. Розриваємо уляники. Ось такий п'ятнашка. Триплета. Триплет. Але ну, третя рибка невелика. Але ж це три одразу. Три.
Рембо.
Сюди!
Доброго ранку, друзі. Ну, вже не ранок. Всі поїхали вже, залишився я сам по собі. Ще в мене є доба. Буду намагатися зловити великого коропа. Вудки перезакинуті. Чекаємо. Сумнувато, звісно, одному тут бить, але ж нічого не поробиш. Придеться. Сусіди піймали рибку.
Мы еще не готовы.
20 плюс.
Опусти ниже. Вот, блин. Давай, 3-4, гоп!